Доброго дня, шановні депутати. У нас сьогодні 2 жовтня засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, освіти, сім'ї, молоді, спорту, науки, культури, охорони здоров'я та соціальних питань. Наразі в нас є троє з п'яти членів комісії, але так склалося, з поважних причин немає голови комісії. Тому я на ваш розгляд, відповідно до регламенту, пропоную обрати П'ятківську Руслану Самілівну головуючу на даному засіданні комісії. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Розпочинайте засідання.
Шановні депутати, на засіданні постійної комісії з питань освіти, сім'ї, молоді та спорту, науки, культури, охорони здоров'я та соціальних питань присутні три члени комісії загального складу, а саме Гринюк Марія Дмитрівна, Охрем Марія Іванівна
і я.
І я, П'ятківська Руслана Самільна, головуючий. Запрошені секретар сільської ради Валентина Олієвська, головний спеціаліст Гендзьора Сергій Володимирович. Кворум є, засідання комісії правочинне. Згідно абзацу 2 частини 9 статті 47 закону номер 3599 від 22.02.2024 року та регламенту сільської ради засідання постійної комісії з питань освіти, сім'ї, молоді та спорту, науки, культури, охорони здоров'я та соціальних питань є правомочним. Відповідно до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно, заперечень немає. Засідання постійної комісії вважаю відкритим. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи засідання даної комісії. На розгляд комісії виносяться питання згідно з порядком денним. Перше. Про надання дозволу КНП «Вікнянський центр медико-санітарної допомоги» на реорганізацію фельдшерсько-акушерського пункту село Яблунівка. Інформує головний спеціаліст Гендзьора Сергій Володимирович. Друге. Про надання дозволу КНП «Вікнянський центр медико-санітарної допомоги» на реорганізацію фельдшерсько-акушерського пункту село Бабине. Інформує головний спеціаліст Гендзьора Сергій Володимирович. І третє питання про організацію щотижневого безкоштовного підвезення дітей з особливими освітніми потребами до КО «Інклюзивно-ресурсний центр» Веренчанської сільської ради для надання корекційно-розвиткових занять у 2024 році. Інформує головний спеціаліст Гендзьора Сергій Володимирович. В кого з депутатів будуть інші пропозиції, зауваження чи зміни до порядку денного?
І якщо інших пропозицій, зауважень немає, то пропоную затвердити даний порядок засідання постійної комісії з питань освіти, сім'ї, молоді та спорту, науки, культури, охорони здоров'я та соціальних питань.
Ми вже розглянули це на бюджет.
А я не в курсі.
Це гроші, це бюджет.
Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, хто утримався.
Це вже пройшло.
Не знаю.
Це на інші.
Порядок денний приймається одноголосно. Переходимо до першого питання. Про надання дозволу КНП «Вікнянський центр медико-санітарної допомоги» на реорганізацію фельдшерсько-акушерського пункту село Яблунівка. Інформує головний спеціаліст Гендьора Сергій Володимирович.
Так, шановні члени комісії, в мене пропозиція перше і друге питання розглянути одночасно, тому що воно стосується одних і тих самих питань, і один лист надійшов по цих питаннях, просто різні населені пункти.
Вони однакові. Лише різне так.
З вашого дозволу я доповім. Значить, шановні члени комісії, від КНП Вікнянський ПМСД надійшов лист на сільську раду Веренчанську про реорганізацію ФАПів, в якому Вікнянський ПМСД просить, враховуючи те, що наші ПМСД відносяться до Вікнянського, просять з метою підвищення доступності первинної медичної допомоги та долікарської медичної допомоги для населених віддалених від місця розташування амбулаторій населених пунктів надати згоду на реорганізацію фельдшерсько-акушерських пунктів села Яблунівка та села Бабин. Значить, вони для чого хочуть реорганізувати ці ФАПи? Для того, щоб надавалася ця лікарська медична допомога медичної допомоги лікарями амбулаторії загальної практики сімейної медицини села Веренчанка, нашої амбулаторії, не постійно, а згідно графіків. Тобто вони просять, щоб реорганізувати на сьогоднішній день наявні там ПМСД у тимчасові пункти надання медичної допомоги.
Так, добре, я по Веренчанці, по Яблунівці я зрозуміла. Їх буде обслуговувати Веренчанська амбулаторія, затверджено графік.
Веренчанська амбулаторія.
Ну, я вам скажу більше, там ніде нема, ні у Бабині, здається, немає акушера, медсестри на пункті, ні у Яблунівці. Тобто це нам буде.
Самої медсестри немає, але є ПМСД і є.
Працювала, але зараз що немає.
Да. І
А, добре, а хто буде надавати тоді у Бабині?
в Бабині, дивіться, тут після того, як, наприклад, сесія приймає рішення, вони реорганізовують, роблять ці тимчасові пункти, тоді Веренчанська амбулаторія йде до, і в Бабині також, йде до нас, погоджує з нами графік виїздів і днів, і годин.
Угу, угу, угу. І в Бабині також? Виїзні дні будуть? Ага.
Це ми оприлюднюємо.
Угу.
І тоді вони в ті дні, коли буде погоджено графік.
У них регламентовано графік, коли у них затверджено графік, вони будуть виїжджати на місце, приймати Яблунівка і Бабин.
Так, і це будуть дні певні, а буде обслуговувати Веренчанська амбулаторія.
Веренчанська амбулаторія.
От.
Виїжджати просто в певні дні. Тобто,
Не буде кожен день, буде там, наприклад, один день.
Ну, це вже треба буде, що пацієнти мають укладати договір з
Звісно, я думаю,
правильно, правильно, сімейним лікарем і так далі.
лікарем, з сімейним лікарем.
Так, так.
так, хтось хоче, ну це так.
Бо ті люди у Бабині обслуговуються, може, десь.
Ну, а в Бабині питання обговорювалося з вами?
Можливо, можливо.
Чи може то бо лікар сидить ваш?
Я не знаю.
Ага, ну таке може з керівництвом. Так, все ясно.
Я думаю, що керівництво вияснить, це все буде робити Вікнянське ПМСД реорганізації. І, в принципі, якщо фактично є такий ПМСД в селі, але він не працюючий, то, в принципі, держава
Ну, і в Лубінцю немає, точно немає ПМСД.
підводить до оптимізації і для того, щоб економити бюджет, людський ресурс і так далі.
Це так проблемно, села віддалені, старі люди.
І
І там, якби була
правильно,
Дуже.
медсестра щодня, от я коли вчора, я якраз по цій темі спілкувалася, що у Прилипчі і Звенячку вже реорганізували, скажімо так, закрили.
Угу. Ну і
І люди возмущаються, що ми будемо робити, нема кому тиск поміряти, нема кому укол зробити, вони будуть один день.
дивіться, на що ссилається ПМСД, що є положення про медичний пункт тимчасового базування, і там затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я, і вони посилаються на кількість обслуговуваних осіб.
Це проблема.
Напевно, в цьому положенні прописано, що якщо кількість осіб там менша, ніж, наприклад, 300, ну я не знаю, це є представник Вікнянського ПМСД, він може більше пояснити по кількості.
він є зараз.
Є.
А ми можемо запросити його на засідання комісії.
Можемо і запросити.
Ну, так, звичайно. Я не в курсі була.
Можемо запросити.
Там і зорі є.
І зорі є, і цей.
Ага.
Ну, це дійсно дуже важко, коли немає
Це немає,
Розумієте?
фельдшерського пункту в
Але
це немає.
селі, це
якщо в затвердженому наказі прописано, наприклад, якщо менше 500 осіб, які обслуговуються, то тоді вже не ПМСД, а тимчасовий пункт,
Поясните і відповідно вже на сесії.
Та там йому
надання медичних.
неправильно прописано.
півставки заставу.
Марія Дмитрівна трошки.
Добрий день.
Ми якраз обговоримо питання листа.
Сідайте, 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 сідайте. Якраз це питання обговорюється на засіданні постійної комісії.
І де відео?
Сідайте, будь ласка. Так.
Давайте питання.
От у комісії виникає питання, чи обов'язкова ця реорганізація ПМСД і
Чим вона регламентована і чи дійсно від цього люди отримують користь?
Чому це?
Оце нас цікавить найбільше.
Наведу приклад, чому. От зараз село Бабин іде до вашої громади.
Угу. Ну так і так.
Більшість людей, я сумніваюся, що записана в лікарів амбулаторії.
Ну, людина має право вибрати лікаря.
Ну так, але до чого я веду? ФАП – це є структурний підрозділ від амбулаторії. А тимчасовий пункт, яка різниця? Це він може працювати не кожен день. Розумієте? А в нас там є працівник на півставки.
Його роботу НСЗУ не видить. Фінансування йде від НСЗУ. Нам би хотілося б, той працівник трошечки був зацікавлений в тій роботі, щоб він, от є медсестра, прийшла людина, поміряла тиск, ага, лікар, в мене була така-то людина, внесіть прийом. І щоб лікар був по табелю, десь виїзд, неважливо там, чи там два рази в тиждень, а може там раз у 2 неділі, розумієте, в такому плані.
А медсестра, добре, а тоді медсестра скільки днів буде у цьому Бабині?
щоб лікар приїжджав. Ці зміни, що ми робимо по структурі, взагалі, давайте я ще не так, від самого початку. Чому почалося? Бо дали вимоги на 25-й рік НСЗУ. І в тих вимогах лікар має бути в кожній амбулаторії, має мати всі відповідні курси, абсолютно вся робота, яку він проводить, він має мати тематичне удосконалення, відповідні курси. Це не тільки там прийоми, це він має вести і паліативних хворих, він повинен і за вагітними так само дивитися, профілактика, якщо якісь звернення. Це так само має бути і ведення туберкульозних хворих, на це все мають бути курси. І тим більше зараз ще є пакет по ментальному здоров'ю. А в нас така проблема, що по центру є ряд амбулаторій, де взагалі нема за основним місцем лікаря.
Лікаря.
І ми не зможемо з нового року законтрактувати ту амбулаторію. Це таке дуже серйозне питання, і тому от воно почалося. <clears throat> Коли копнули ми глибше, ми вибрали ще статистику взагалі по населенню, по задекларованому населенню, по тих людях, які є в селах. І дуже спостерігається тенденція, що людей нема. А нам важливо зберегти персонал медичний. Сама суть цих змін для того, аби персонал просто ввести в штат тих амбулаторій, які по тому регіону працюють, щоб зберегти тих людей. Робота не зміниться. Тут не стоїть питання.
Ну, от нас цікавить зразу, чи буде та медсестра у Бабині.
Буде. Буде.
Тож, тобто вона буде відноситися до Веренчанської амбулаторії, але буде працювати в тому самому режимі, там що на півставки у вас, Марія Вікторівна?
Ми не будемо її чіпати. Так, так.
А от тільки лікар, але вона буде прикріплена до лікаря. Я так зрозуміла, що це десь консультування буде якесь навіть, ну,
тут буде мотивація, щоб вона запросила, підготувала той виїзд лікаря. Розумієте? От лікар зараз не навіть, ну, скаже, от мені в очі зараз скаже: "Ну а чого я туди маю їхати?
Там у мене троє людей.
У мене там За трьох людей я маю туди їздити.
Задекларованих. Але я поїду.
Але якщо вона в штаті, до цієї амбулаторії, лікар так само буде заінтересований би трошечки долучити, ще десь переписати когось, може хтось людей захоче.
Показники, тобто показники будуть йти до амбулаторії, прийом і, відповідно, якесь фінансування буде на те.
Тобто якість надання медичної допомоги в рази збільшиться, якщо там буде лікар, а не він буде дистанційно працювати, тобто консультативно, або з Бабина будуть їхати в Заставну, наприклад, до Сірої, або в Вінничанку, або в Кострижівку, там, або в Кіцмань, або в Киселів. А так доктор приїхав, якість надання збільшується, люди це бачать і, ну, переписуються відповідно. І завжди є контакт лікар, пацієнт, медсестра. Лікар і є відповідно заробітки від НСЗУ, тобто є прийоми. Нам від прийомних.
Розумієте, от медсестра просто.
Ну, саме головне, щоб там була медсестра. Щоб
Так. Тут працівників взагалі не чіпається, просто назви
не змінилося нічого, так.
Тому що це село віддалене і бувають там багато пенсіонерів.
міняємо.
Вчора якраз
Там основна маса якраз і
Так.
зверталися пенсіонери з цим питанням, того що якщо закривають, то я не маю чого їхати додому.
пенсіонери.
Мене там.
Ні, ні, не закривають. Не
Ні, не
Ні, це не
закривають.
закриваю.
закривається, персонал не чіпається.
Це переформатовують, я так зрозуміла.
Ну от дивіться, медсестра на півставки, що це, як воно виглядає?
Я зрозуміла.
Це до 12 години.
Угу.
Плюс вона дивиться за тим приміщенням, як і санітарка.
Ну, вона буде на півставки, вона лишається там.
Її ніхто не чіпає, розумієте?
Ну, бачите.
Все ясно.
Але хотіло б якось її роботу так само показати, так для НСЗУ, щоб замотивувати навіть всіх працівників, розумієте? Бо щось це питання, оці навіть реформи, десь трошечки забувається питання людей, десь щось не завжди воно йде так, як би хотілося. І взагалі так село було до Кострижівки.
То от у нас і виникла пересторога. Чи це не є якогось свого типу закриття? Бо вже, знаєте, закрили, ну так, вже настільки тепер це таке складне становище, що десь ті села маленькі, дійсно, а медичний працівник, хоча б в статусі медсестри, це є та людина, яка хоча б зміряє тиск, якісь такі дрібні маніпуляції.
Систему покапає, так.
Так, ми розуміємо, що це треба для призначень потрібен лікар, але все одно якісь дрібні такі послуги людям, які вони дійсно надають і вони потрібні по селах.
Розумієте, тоді є чітко визначено, що лікар, який конкретно має туди
Угу.
Відповідає, так.
поїхати. І це не то, що медсестра.
Ну, бо от наразі медсестра є, так? Є. А лікаря немає.
Нема, от я до чого веду.
О, бачиш. А до чого вони відносяться взагалі наразі, сьогодні?
Ну от мене це так само чіпає, і
Тобто не до чого.
Угу.
ми могли би не чіпати,
Тобто ніби ФАП, це йде як окремий,
Да, як
ми могли би не писати листи, скажімо, до вашої, до Кострижівської, до Заставнівської громад, якщо б ми лише суто керувалися тим, що по амбулаторіях, розумієте?
наразі, окремий.
Угу.
Але от мене хвилює питання, що в нас по району є 40 структурних підрозділів, величезна кількість, з них тільки 16 амбулаторій дійсно Як це так по-простому, заробляє кошти.
Діє, діє.
Заробляє кошти.
А треба, щоб це була покрита мережа вся.
Заробляти всі.
І ну, це дуже складно це все пояснити. Але от в даний час навіть от лишити це, ну, це, я рахую, це неправильно. Бо от село було до Кострижівської громади, ну, до амбулаторії.
Ще багато. Давайте скорше, скорше.
Там колись була величезна амбулаторія, більша кількість лікарів, а зараз там так
Зараз складно кругом.
Добре, дякую за роз'яснення.
само один лікар.
Дуже все зрозуміло. Ще одне питання коротке, вибачайте, що цей графік. От складається графік, наприклад, я так зрозумів,
Графік кого? Кого?
графік завідувача амбулаторії погоджень роботи медичного персоналу ПМСД. Тобто, в мене питаннячко, я так зрозумів, після реорганізації ці тимчасові пункти підпорядковані будуть нашій амбулаторії Варенчанській.
Угу.
І що це за графік?
Так.
І графік роботи чи графік виїзду? Оце.
Виїзду, от дивіться, як це все фіксується. Це табеля робочі наші, бухгалтерії.
Угу. А ви будете затверджувати?
Ми погоджуємо чи...
Дивіться, це питання, чому так указано в листі, бо є положення про медичний пункт, і тут в положенні є такі маленькі дрібні деталі.
Ну, є в листі.
Це питання дійсно взагалі можна навіть віддати управління абсолютно повністю на селищну раду, але за умови, якщо фінансування буде від вас. Розумієте?
Угу.
Якщо фінансування лише наше, ми просто обіцяємо, що туди буде їздити лікар. Я не можу пообіцяти, що більше як раз у тиждень він туди буде їздити.
А зрозуміло, що не буде.
Розумієте? От, ну це так.
Зрозуміло, зрозуміло.
Зрозуміло, що не буде, тому що, ну,
Тобто затверджуєте ви, а ми погоджуємо. Все, оце все, більше питань немає.
Бо у положенні
це в ідеалі раз на тиждень. А на практиці, я так думаю, що це, ну, давайте, да, 10.
ну тут ще і від потреб, бо ми по нашій статистиці дивимося, є 100 людей.
Ну, може бути така ситуація, що і 10 разів прийдеться виїжджати.
Реально, ті, які звертаються, 100 людей. 100 людей, з них половина це молоді, які практично не хворіють.
У селі,
А
Та немає молодих там таке багато.
вибачте, у нас там в основному пенсіонери.
Ну, згідно листа, Яблунівка 141 і Бабин 264 особи.
Там дуже багато старших людей.
А, 264.
це задекларовані, а ті, що звертаються,
Там багато
А вони взяли
це ж...
пенсіонерів, там люди
Бабин Рудка.
А декларувалися, щоб ви розуміли, люди ще в
пенсіонери.
Що не обов'язково треба, щоб була медсестра.
18-му році.
Я думаю, що після реорганізації медсестра попрацює на рахунок сімейних лікарів, і тоді буде і картина більш
Ну, дивіться, люди, якщо це
Так.
Так.
дійсно буде ефективно, медсестра, ви кажете, попрацює. Звичайно, якщо людина буде мати надію, що хоча б раз у 2 неділі, ну, ми говоримо реалістично, бо раз у тиждень це може не відбуватися.
Так, реалістично.
Раз у 2 неділі той лікар приїде в село Бабин, то це буде великий плюс для нього, мається на увазі для жителів громади.
Ну, дивіться, якщо лікар приїжджає з кардіографом, даний лікар взагалі може навіть
Аналізи. УЗІ.
О.
УЗД.
І взяти пробірки, щоб набрати аналізи.
Ви ходяча амбулаторія.
То це не то, що медсестра, розумієте?
Ну, звичайно, ми розуміємо.
До довідки, я працюю ще лікарем екстреної медичної допомоги, тобто на швидкій допомозі.
Ну, значить, я думаю, що від цього виграють обі сторони.
У мене три спеціальності. Я не роблю рекламу, мені не треба робити рекламу.
Ні, саме головне, щоб зберегти ту медсестру постійно в Бабині.
Да.
Оце наше
Тут працівники, ми роботу не між...
побажання. Від кого вона буде відноситися, це значення не має великого.
Так, тут просто
Головне, що вона буде.
А так, головне, щоб вона була.
по штату вона буде відноситися сюди.
Це буде філія.
Ну, нехай у штаті вона буде у Веренчанці, так, то буде філія, але щоб вона там постійно, ну, була відповідно до свого графіку роботи.
Це буде філія амбулаторії.
Я не кажу, що вже давайте восьмигодинний робочий день, але хоча б у межах, так, от хоча б у межах робочого часу, тих півставки, як ми говоримо, щоб вона була.
Там буде вже безпосередній керівник. Буде безпосередньо керівник, який буде її контролювати. Все, дякую гарно за роз'яснення. Ви пояснили, тоді буде вже легше на сесії.
Да. Та то зараз і на
Так, вже зрозуміло.
Що, вино...
сесії треба буде так.
Ой, так.
Руслана Самійлівна, виносимо.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 47-ї сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за?
По селах Бабин і Яблунівка.
По селах село Яблунівка і село Бабин. Хто за?
Все, тоді у нас ще одне питання, так?
Одноголосно. Хто проти, утримались? Дякую. Так.
Ви можете
Ми можемо йти.
Можете бути вільні, дякую.
так, почекати в коридорі, зараз буде засідання сесії, тоді вже виступити також і перед депутатами всіма, бо це тільки на постійна комісія.
Приймалося рішення. Я можна доповідати?
Так, наступне.
Так, наступне питання, третє питання про
Що там у нас?
Щотижневе.
організацію щотижневого безкоштовного підвезення дітей з особливими освітніми потребами до КО «Інклюзивно-ресурсний центр Веренчанської сільської ради» для надання корекційно-розвиткових занять у 2024 році.
А. Угу.
Інформує головний спеціаліст Гендзьора Сергій Володимирович.
Значить, по цьому питанню, шановна комісія, швиденько доповім. Надійшло клопотання від адміністрації Борівецького закладу дошкільної освіти.
Швиденько, бо вже всі чекають на сесію.
Там є двоє інклюзивних дітей: Дуда Василь Васильович і Романко Надія Васильівна, 18 і 17 років народження. Значить, ситуація така. У нас є комунальна організація «Інклюзивно-ресурсний центр», яка цим діткам двом встановила висновок діти з ООП, особливими освітніми потребами. Відповідно, є відкрита інклюзивна група, але фахівці в садочку не можуть надавати ті корекційні послуги, які прописані в висновку ІРЦ. І тому батьки звернулися до адміністрації закладу Борівецького закладу дошкільної освіти з проханням, щоб вона посприяла у довезенні цих двох дітей до КВО ІРЦ для надання корекційно-розвиткових послуг. І відповідно на підставі заяв до клопотання адміністрація, ну, директор Борівецького садочка долучила висновки, є заяви батьків от, на розгляд, є затверджений графік дні, 2 дня, вівторок, четвер, з 16 години будуть надаватися цим двом діткам корекційні послуги, але батьки не мають можливості їх довозити, бо Борівці як-не-як трошки віддалене село від Веренчанки, і тому вони звернулися з цим питанням.
Виносимо це питання, ну, на
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 47-ї сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Всі питання вичерпані. Дякую за співпрацю. Засідання комісії вважається закритим.